Привіт, друже! Ти на каналі Пізнавай українською. Тут цікаво дізнатися більше нового. Мене звати Віка, і сьогодні ми поговоримо про зимові свята України, які чекають діти, такі як Свято Миколая, Різдво, його традиції, такі як Свята Вечеря, колядки, ранкові щедрівки. Як ми зберігаємо і шануємо наші традиції, і чому ці свята так чекають діти? Почнемо з Святого Миколая. Це перше зимове свято, на яке чекали діти. В Україні його святкують шостого та дев'ятнадцятого грудня. Цей добрий дідусь зовсім не вигадка, а справжній, на якого чекають діти, бо він своїми добрими ділами завоював серця всіх людей. Колись він ходив по цій землі і допомагав бідним, підносив їм допомогу, дарунки. Ставив їх біля вікон вночі, щоб ніхто не бачив, молився за хворих і робив багато добрих справ, за що Бог йому у всьому допомагав. Зараз із нами тільки віра в нього і його чудеса, бо сам Миколай давно помер. Але подарунки дітям приносить до цих пір. А тепер розглянемо Різдво та традиції. Різдво – це народження Ісуса, нашого Спасителя. Починається з святої вечері, де збираються рідні за спільною молитвою та вечеряють традиційні страви, такі як кутя. Після вечері хтось із дому йде колядувати, а хтось обов'язково залишається вдома чекати на колядників. До речі, це свято діти люблять за колядки, на яких можна заробити кошти. Та й не тільки за це, ще за душевну теплу атмосферу, де панує радість і любов. Давай послухаємо колядку і побачимо, як це відбувається.
Весела новина завітала нині, радо колядують українці щирі. Колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну. Колядують діти.
Як же це гарно! Я аж сама захотіла вже одягнути кожушок і йти колядувати. Відчути тепло Різдва. Тобі, мабуть, цікаво почути за щедрівки? І я, звичайно, розповім. Щедрують на Старий Новий рік або на свято Василя. На відміну від колядок, щедрівка тільки для хлопців. Вони ходять щедрувати з самого ранку, коли колядка починається з вечора. Правда цікаво. Давай розглянемо щедрівку. Ну що ж, я закінчую свою розповідь. Можеш більше поцікавитись у батьків, які вони знають традиції зимових свят. А я кажу тобі, бувай, ще зустрінемось. І не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нову цікавинку.